Третя година дня, 12 лютого. Температура 11 градусів. От сидять мої бджілки, сонечко хмарно, тихо, але бджілки сидять, не літають. Тут дві штуки он вилетіло десь, а он із цього вулика трошки вилетіли. І все. Вон викинули бджілку. Ось така ситуація. Сидять собі тихенько, чекають. Зараз подивимося, що вони тут із кормом у них, як вони себе почувають. Тут в мене через перегородку сімейка сидить. Ось так. Положив я їм мед. Бачу, він на місці. Не літають бджоли. Так, що тут у нас? Ну що, сидять вони тихенько собі. Мед не беруть. Неактивні, тепла немає. Бачимо вологість ось полотнинкою яка. Ці теж сидять, мед лежить. Тепла я в них не відчуваю. І дивився прогноз на ближайших 2 неділі, найближчих 2 неділі, тепла не буде. Тобто мої бджоли продовжують зимувати. Значить, вони кормами забезпечені. Ось можемо тут глянути. Ось сидить бджілка одненька, ти не замерзла? Тут полетіла, бачите, все добре. Зараз тут подивимося, що тут у нас. Тут теж бачимо, корма є. Як вони себе ведуть? А як? Тихенько сидять. Нема тепла, я не бачу. Корма є. Що там з підмором на низу? Бачимо, трошки не видно там. Ось так січасте дно, і тут підмор є ці. Ось. О, ці повилазили. Але теж тепла немає в них. Це їх вже поворушив. Так що продовжують зимувати мої бджілки.
Загляну до проблемних сімейок, та й на цьому все буде там, де кирпичинка ось стоїть. Їх три штучки в мене. Як вони тут себе почувають. Отакі в них. Ну що, забрали мед, вони, не буду далі дивитися. Але й тепла не відчувається, тепла в них. Так що все. Хай сидять собі, порвався мій мішечок, треба буде заклеїти його, зашити. Але він вологи напитався, треба просушити. Ось так. Ну що ж, оглянув сім'ї, обльоту не було сьогодні. Хоч і погода 11 градусів була в трьох. Раз, два, три, в трьох сім'ях тепло відчувається. От всі інші нормально і трьом ще додати треба харчів. А так всі сидять тихенько, спокійно, все нормально.